Виконуємо номер 1453 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Периметр прямокутника дорівнює 50 дециметрів. Довжина прямокутника на 5 дециметрів більша за ширину. Знайди сторони прямокутника. Розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Нехай ширина прямокутника х дециметрів. Нехай ширина прямокутника х дециметрів. Про довжину сказано, що вона на 5 дециметрів більша. Тоді довжина буде х додати 5 дециметрів. Знайдемо периметр. Периметр прямокутника ми можемо знайти, помноживши 2 на суму довжини і ширини. Х додати х додати 5 дециметрів. За умовою периметр 50 дециметрів. Складемо рівняння. 2 помножити х додати х додати 5 дорівнює 50. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо 1х додати 1х, це буде 2х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо 50 на 2. Будемо мати 25. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 25 віднімемо 5. 25 відняти 5 – це буде 20. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 20 ділимо на 2. Х дорівнює 10. Ми знайшли ширину прямокутника. Отже, Ширина прямокутника 10 дециметрів. Тоді довжина буде х додати 5, 10 додати 5 дорівнює 15 дециметрів. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання: знайди сторони прямокутника. Отже, 10 дециметрів, 15 дециметрів, 10 дециметрів і 15 дециметрів. У прямокутника протилежні сторони рівні. Номер 1453 виконано.